Ви кажете, що їдете, розходимося, чого не люди.
Вказівки ви не даєте. Не ставте мені ультиматуми, будь ласка.
Вже пора ставити, так як ти себе
Вже пора
Будь ласка.
поставив, як
ставити, так як
Скільки часу тягнути?
ви себе
громади.
Скільки часу тягнути?
ставити.
Чекайте.
Я буду вже
Олег Іванович,
Вже неділю тримати
мовчати, що більше
може ще бути другий
поставити.
Хорошо, хорошо.
ультиматум.
Що тут таке мовчати?
Адаміна, я зрозумів.
Последній.
Іванович.
Покинути поста.
Васильович, ну не ну блін, ну не
Іванович, щоб ніхто не
Буде
лякайте мене, я вас прошу.
кричав, щоб люди не
А що не ви так піднімали
Не, не по
Ну я ж
кричали, говорить
говорите?
просьбі, не по просьбі
Ми
Адамівна.
я,
по
попросив
я по-моєму,
просьбі.
покинути, да.
по
Ми вам
Тихенько,
відношенню,
нічого не по просьбі.
тихенько, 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 тихенько.
дивіться, я по відношенню до вас, по-моєму, я нікого не образив, нікого
І я вас не
Образили. А як
е, не
образив.
ви
принизив і так далі.
Образили своїми бездіями.
Та тихенько.
Не образили?
Почекайте, я вас, я вас прошу.
Люди
Давай,
Ви вважаєте, що не
добрі.
давайте на особистості не будемо переходити.
образа? Коли до вас говорилося, ви сміялися за то.
Люди
Почекайте,
То не образа?
добрі, все.
почекайте,
Дивіться.
І вважали, що ми дурні.
почекайте. Адаміна, давайте наступним чином.
Адамівна представник, і слухайте її, і давайте її не перебивайте.
Єдине, що я, я посадова особа, я маю уточнити, окей?
Як говорить, а потім її поправите.
Добре, я, я зателефоную,
Адамівна, говоріть.
Голосніше, тихо, тихо, тихо.
і ми про. Ну що, ну давайте не е.
Ну, як тут уточнити? А що ж тут інакше?
Ну а як?
То ви знаєте, як люди підуть на кордон, що то буде?
Ну а як? Я все зроблю для того, щоб
А чого дали приказ
Що то буде?
уникнути конфлікту.
стріляти?
Ні.
Да.
Я.
Я вже вам місяць.
Чекайте.
У Криму не дали приказ стріляти, а тут
Ви були,
Ну, ви ж тільки що говорите.
стріляти дали приказ.
ви були після ВТЛ, скільки вже часу пройшло?
Так.
Що з того змінилося?
Скільки?
Ну скільки вже дві неділі чи скільки?
Ну скільки часу? Ну дивіться.
Нагнали техніки!
Адамівна, ну ви ж, ви з- для, ну дивіться, ви пишете звернення до президента, в мене ж копія цього звернення зразу ж. Для що мені треба було вдогонку писати?
За три місяці пройшло. Олег
Ні,
Ми го-
Іванович, на, на, на перших
скажіть, то я місяць не міг знати
Ви,
зборах, на
відповіді.
дивіться, двадцять четвертого квітня ви написали, Адамівна, двадцять четвертого квітня.
перших зборах ви самі сказали, на перших зборах ви самі сказали, що, що ми составимо разом із з Адамівною.
Так, хай хлопці вже розходяться.
Ви, ви сказали на перших зборах,
Вон, воно пішло, розумієте?
Пускають.
Воно не може за десять днів повернути.
дивіться, а ви зараз говорите, що Адамівна зробила.
Вона зробила вже це, вже, вже зробили,
О, бачите.
Ні, а ні, якби білоруси не копали, то ми ждали б ще місяць.
надіслали.
А якщо нас часу нема, вони копають, а ми ждемо відповіді невідомо яка. Правда?
Може, на той рік прийде відповідь.
Це двосторонньо.
А, а ви що дождали би? Ви чуєте?
Давайте.
Відповідь, а вони потім ждуть.
Людина, яку вибирали, як він голосує.
І нічого здвигів немає.
А вони спеціально відтягують.
Добре люди.
Звісно, свою роботу роблять, копають. А ви дурні, чекайте.
Може, а вони може спеціально зацікавлені.
І, і того рва, що викопали, дивіться, Олег Іванович,
Та ви чекайте.
Олег Іванович,
того рва, що викопали, ніхто загрібати не буде, тому що
Їхати на територію Білорусі і припинити роботу. Я не маю права.
Місяця, согласіться, перший раз, коли ви були на зборах, зібраннях, скільки часу пройшло?
е, Україна не профінансує, щоб назад загорнути те, що накопали, і все.
Будь ласка, скажіть.
А білоруси тоді відмовляться, якщо